Так, все я вже зробив. Закинув снасті. Тепер, ну, насолоджуюсь природою. І друга тема відео, друга така тематика, яку я б хотів розповісти, це про те, як я познайомився з карпфішингом, як взагалі мене ця ловля, ну, в себе отак затягнула. Затягнула так, що, ну, є багато різних слів, що говорять, це карпфішинг, це філософія, так далі, всякої цієї водички. Ну, це не філософія, це просто, ну, хобі. Кожна людина собі вибирає певне хобі, без якого, наприклад, вона, ну, не може повноцінно жити, тобто отримувати радість, ну, тощо. І в мене так само. Рибачу я, в принципі, ну, з самих маленьких, там, шостого чи п'ятого класу, я навіть не пам'ятаю, колись я пішов перший раз на рибалку з татом. Він в мене не рибак, але, ну, повів мене на, на річку, і все. Після того я почав, ну, вже сам ходити на рибу. Але це так було, ну, в такому ключі, ну, загальному, це як всі рибаки, напевно, що. І потім вже пішло навчання, вже потім я у вуз поступив, звичайно, рибалка відійшла, ну, взагалі, там, не знаю, на двадцятий, на сотий план. Вона в мене була лише, коли я приїжджав на канікули, там, пару разів за літо я ходив на річку чи на це озеро. Тобто в цьому і в мене закінчувалась рибалка. Але коли я закінчив навчання, далі почав там працювати в інституті, і, ну, більше часу, більше коштів вже зробилося. Студент – це одне, а вже коли вже працюєш, то трошки друге, більше часу, звичайно. І в мене там попалася така компанія, ну, вчителів, викладачів з інституту, які рибачили. Вони мене, ну, так само з собою почали брати на рибу. Там, ну, звичайно, в мене снастів не було, бо це в другому місці було, в Рівному. І я спочатку ходив просто так. Ну, знаю, що як населяти червак і так далі. Просто за компанію. Але поступово мене це так чіпило. І я вже з дому <laughs> сказав, щоб вислали мені мої вудки, і почав з ними ходити там на озеро Басів Кут, таке є в Рівному. І вже почав, так якби, більше хотів узнати про це, про рибалку, купував, почав купувати журнали риболовні, бо інтернет тоді така штука була, що, ну, Тоді <laughs> телефонів, ну, таких не було, це дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий рік. Ну, було дуже все так, щоб в інтернет піти, треба було там в клуби різні. Ну, це мені не хотілося і не було так часу, бо все-таки музикант, то, ну, не було так часу багато. Але я почав ходити по магазинах рибних, там, дивитися різні снасті, там, всяке це мене почало цікавити. Почав купувати журнали і вивчати, наприклад, там поплавок, донку, тобто всі види там риболовлі. І в одному такому журналі мені попалася стаття про карпфішинг. Тобто так я познайомився з карпфішингом. Тобто я куп-, тоді купував ось такі журнали «Риболов». Не знаю, хто може з олдскульників, то пам'ятає. Не знаю, зараз вони є чи немає. Давно не купував ніякі журнали. І мені попалася стаття німецького карпятника, трофейщика. Саме головне, що мені не попалася стаття там спортсмена якогось. Тоді це взагалі карпфішинг було, ну, таке задоволення лише для м, такі статті мені попалися. Там, це журнал повністю на різні, так якби, види риболовлі. І тут одна-дві статті було про карпфішинг. І мені попалася оця стаття німецького трофейщика Christian Finkelde. Зараз я знайду. Я її прочитав, і мене так затягнуло, що просто все. Я почав ходити в магазини, почав купувати поштучно гачки для карпфішингу, бо вони тоді, ну, надзвичайно були дорогі. Ось так виглядав цей трофейщик. Ну, це вже більше дванадцяти років тому, навіть тринадцять років десь. Да, дві тисячі дев'ятий рік, десь так. Десь, десь в цьому районі. дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий. Я не пам'ятаю просто, от дійсно, <laughs> вже ці е, точно. І з цієї статті, тобто мене зацікавив так карпфішинг, що все, я зараз не уявляю свого життя е, без е, саме карпфішингу. Не просто рибалки, а саме карпфішингу. Все. І я зараз хочу вам прочитати цю статтю. Йому тут це така стаття інтерв'ю, йому тут задають питання, то кореспондент, і він відповідає. Я, можливо, трошки коряво буду це робити, бо тоді, на жаль, журнали ці риболовні, ну і більшість літератури ось такої випускалось на москальській мові. Я буду зразу перекладати. Так, стаття називається «Christian Finkelde. Я принципово не приймаю участь в змаганнях. Я просто їх не люблю». Не знаю, буде видно чи не буде. Трошки потримаю. І зараз буду читати вам от такі. І на деякі питання я, наприклад, з свого боку буду відповідати, як я це бачу. Так, Крістіан.
З ваших статтів ми бачимо і знаємо, що ви використовуєте приманки Dynamite Baits. Ви ловите лише на них чи ще на щось? І він відповідає: ну, перед тим, як використовувати динаміт, я довгий час ловив на приманки Rod Hutchinson. Це все-таки, ну, олдскульні контори англійські. А потім я використовував е, свої е, ну, самокати. Москалі срані. Тривога. Що вони всі здохли, ті москалі? Здохли. Так, слідуюче питання. Назвіть три своїх улюблені бойли від Dynamite Baits. І Крістіан відповідає. В той час, я, коли я ловив на динаміт, ну, асортимент був дуже, ну, такий е, неширокий. Але найбільш е, йому подобаються е, приманки від е, ну, серії Tiger Nut і Halibut. Напевно, що ще й Source не було тоді. Ну, дуже давно. Е, щодо мене, наприклад, які я приманки використовую. Ну, я завжди приманки-донники, я використовую ті, що з відра. Я вибираю самі там тверді, якоїсь там цікавої форми, деякі такі теж ставлю. ставлю. Для того, щоб, ну, для мене головне в приманці, щоб вона е, в, довго тримала свій початковий об'єм і, наприклад, характеристики. Якщо взяти попапи, то для мене найкращі попапи – це Mainline. Я ними користуюсь вже, ну, відколи я почав займатися карпфішингом. Більше тринадцять років я Mainline в якості попапа використовую. Це, ну, найбільш для мене кращі приманки. Я не переживаю вони, ну, чи там якість. На протязі довгих років ця компанія тримає марку. Тому у мене так. Тобто, ну, сильну приманку, приманка для мене це лише інструмент для того, щоб монтаж попав рибі в рот. Я не ганяюсь на тим, щоб вона була атрактивна, там, не знаю, там, не знаю, ананасик, бананасик і так далі. Це мені без різниці. Колір, форма, фізичні характеристики. Це має бути статичне в приманці. От тоді <clears throat> для мене це буде добра приманка. Так, які приманки інших виробників ти б, наприклад, по, по советував, чи як це сказати, порекомендував? Він відповідає: з дві тисячі восьмого року я використовую приманки, які сам роблю. Ну, тобто він вже е, почав робити свої приманки. І він пише, що е, в майбутньому він хоче їх, ну, розповсюдити в магазинах Європи.
Е, насправді на риболовному ринку снастів і е, корму є дуже багато е, різних хороших приманок. Ну, тобто це європейська така солідарність, ніколи не будуть, ну, парафінити других е, виробників, тим більше, ну, європейські е, ці контори топові, олдскульні, вони завжди слідкують за якістю. У них конкуренція висока і їм, е, ну, як так сказати, та як у нас роблять, наприклад, на прикладі, наприклад, горілки. Скажу, що спочатку добре виходить горілка, а потім вже виробники пробують десь щось удешевляти, десь туди, при тому ціна та сама лишається. Е, в Європі таке не проходить. Тобто там зразу розкусять, розпарафінять їх, і, ну, такий продукт, така контора не буде на ринку. Висока конкуренція і висока якість. Це так якби шлях для того, щоб той бізнес був успішний. Це в будь-якому, ну, виді діяльності, я так рахую. Так, далі питання. На європейському ринку е, появляються розчинні бойли. Тобто <laughs> це лише появляються. <laughs> дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік лише появляються. Е, у нас не знаю, коли почали їх виготовляти. Ну, напевно, що на, на декілька років пізніше. Їх, е, їх роблять в Англії, Франції і других е, країнах. Що ви думаєте про них? Чи користуєтесь ви цими приманками, розчинними бойлами? І він відповідає, цей тип бойлів не такий ж, ну, новий. Він давно вже, ну, використовується. Е, я не думаю, що у ньому щось особливе. Я більше, так якби, надаю перевагу простим бойлам, вареним і пелетсу. Що я на це думаю? Аналогічно. Так як у мене і приманка, так само і корм для селекції моєї риби, якої, яка мені потрібна. Мені не треба в точці пилі і щоб корм зменшувався сильно в діаметрі. Тобто робилася пиль, і це все, всю рибу скликало. Бо чим більше другої риби, тим більша вірогідність, що вона десь вхопить твій монтаж і не дасть це зробити крупнішій рибі. Коли корм на довгий період він працює, але він зберігає свою форму, то, ну, від об'єму, тобто цієї фракції, як це, величини фракції залежить дійсно розмір риби. Селекцію можна зробити, ну, самий дієвий спосіб – це фракцію корму. Розчинні бойли треба постійно підкидати через чотири там, години, через п'ять він вже зовсім другого діаметру. І це, ну, це не підходить для моєї ловлі. Якось так. От. Я з цим питанням, я з ним солідарний.
Так, у кожного з нас є любима насадка. У когось бойли конкретного виробника і запаха, у когось кукурудза. Якщо б у вас було одна вудочка на березі, що би ви використали? І він відповідає, однозначно це були б мої бойли, тобто які він сам робить. Він робив тоді бойли Squid Liver, кальмар і печінка. Ну, він тут далі розказує, що йому на ці бойли найбільше вдавалося зловити рекордну рибу. Е, що я скажу? Ну, тут треба трошки уточнити, бо переклад трошечки, ну, не той. Е, він мається на увазі не насадка тут. Е, він мається на увазі, що він кормить цим бойлом. Тобто не тільки на волосі там сидить насадка, там squid liver. Ні, це він має на увазі, що він кормить цією насадкою. Тобто він дійсно знає, коли ти кормиш бойлом одним лиш, без ніяких там пельчиків, сипухи якоїсь, кукурудзи і так далі. Ти точно знаєш, що риба саме прийшла і вона їсть цей корм. Коли вінігрет, ну як можна сказати, що точно тоді, наприклад, спокусилася риба, на що? Чи на кукурудзу, чи на, там, на якийсь пельчик, чи на якісь жижки ще сиплять, ну, туди-сюди, все це. І він тут має на увазі, що він кормить своїм бойлом. І, ну, каже, наприклад, якщо би я відповідаю на це питання свого боку, якби в мене одна вудочка була, то однозначно це були б рибні бойли. От, от цим би я кормив би. Нічим другим. Я, ну, впевнений в цьому кормі, е, і це був рибний бойл. Все. Так. Який найбільш е, улюблений водойма, водойма в Англії чи Європі і чому? Він деякий час жив в Англії і е, Конінс, Конінсбрук, таке озеро. І він пише, що, наприклад, я дуже люблю це озеро. Так само він багато е, є у нього любимих водоймів в Германії і французькі е, в великі водойми. Наприклад, таке озеро, як легендарне озеро для карп'ятників, як Лак-Дудер. Дуже велике озеро. Це водосховище. Що би я сказав на це питання? Ну, найбільш улюблене, у мене таких сильно улюблених немає. Є одне, це де я почав ловити крупну рибу. Озеро, яке стар, виникло, копали там камінь, він коло річки Прут, це озеро знаходиться. І я там почав е, освоювати карпфішинг, саме трофейний. І, ну, це озеро, напевно, що саме таке любиме для мене, бо з ним е, зв'язаний саме початок, коли я навчився ловити крупного коропа. А так то в мене різні озера, багато є, ну, на яких я люблю. Я не люблю постійно сидіти на одному озері, на якомусь. Я люблю міняти озера. Які би я хотів озера, наприклад, відвідати, ну, це Балатон у Венгрії. Найбільше озеро Європи, туди би хотів. В французьке озеро Салагу теж. Оце такі європейські два водойми, які би я хотів відвідати. Звичайно, їх там дуже багато є, але ці два найбільш для мене я би хотів в майбутньому, звичайно, ці озера відвідати. В Україні, ну, мене цікавить це великі озера. Да, звичайно, я люблю невеличкі лісні озера, але великі озера, вони, на жаль, в моїй області немає. Все або платники, або рибхоз. Єдине, що є Дністер, Дністровське водосховище. От таке. А так би я би хотів в Україні найбільші озера. Ці триста гектар, чотириста, п'ятсот, ці великі. Отакі мені озера найбільше до душі. Так, далі. Ви е, полюєте за дуже крупними е, коропами. Тобто це, це трофейщик, який завжди у нього в пріоритеті не просто зловити любу рибу, а саме крупних риб. Е, завжди ваші сесії, е, чи завжди ваші сесії довгі? І він відповідає. Більше всього мені подобаються регулярні короткі, одноденні або двохденні риболовні сесії. Я рахую, що таким чином можна за короткий час більше вивчити е, водойму і отримати максимум інформації. Ну, в принципі, я з цим солідарний. Якщо колись для мене був більше, я любив довгі сесії, це тиждень і більше, ну, завжди в мене от десь ще років три назад, то в мене сесії завжди стандартні, е, тривали, це тиждень мінімум. А зараз я більше от, ці подобаються мені е, такі моносесії, тобто на ніч. Приїхав вечором, закормився і на ранок поїхав на роботу. Це не впливає ні на час і на бюджет набагато менше впливає. Так що я теж в цьому, в цьому з ним згіден.
Так, далі питання. Ви один полюєте на коропа чи є якісь напарники? І хто ці напарники? Е, він відповідає, мені подобається ловити як одному, так і з напарниками. Ну, тут, в принципі, це логічно. На короткі сесії я люблю ловити один. А коли довгі сесії з колегами. Ну, в принципі, так само можу сказати, що хоча я більше люблю один ловити. Так само, коли десь далеко їхати або на невідому водойму, то, звичайно, цікавіше з напарником, колегою. У мене завжди напарник мій – це мій син. Ми з ним їдемо ще, йому не було чотирьох років, як ми поїхали на риболовлю. Спочатку пробна сесія там чотири ночі, чи п'ять, чи чотири. І через тиждень я побачив, ну, на цій сесії я побачив, що йому нормально це заходить, цікаво. Йому тоді дійсно не було ще чотирьох навіть років. І через тиждень ми поїхали на дванадцять ночей на ось це озеро, що я казав, що для мене знакове. Тоді ми дванадцять ночей там зловили сто двадцять кілограм е, коропа. І середня риба була одинадцять-дванадцять кілограм. Тобто це була одна з найбільш успішних сесій і найбільш довга. Ще я не перебивав більше, ніж тоді, дванадцять ночей. Це була сильна сесія. От згадую так, кайф. <laughs> Прожили такий кусочок <laughs> життя на водоймі. Це класно, на тому озері е, ну, дно і взагалі вода дозволяє купатись, тобто жару можна було, ну, легше переносити. На цьому озері купатись, ну, неможливо, бо тут торфяне, воно смердить. А там ми тоді підірвались по повній. Так що так, в мене напарник – це мій син. Так, на рибалках ви використовуєте е, вудочки Fox Aquos. Е, досить старі е, моделі. Чи ви оновили е, свій арсенал? Е, зараз я використовую вудочки своєї компанії. Тобто він вже почав використовувати і, і палки почав робити. Ця контора, е, наперед забіжу, вона не розвинулася сильно. Ні в кормі, ні в теклі. Тобто, але він тоді, у нього така була, напевно, що ціль зробити контору. Ну, напевно, що не витримав конкуренції, бо там дуже багато. І переплюнути в той час, коли були англійські контори на топ-вершинах, там Century, там Fox тоді, Род Хатчинсон, оці вони всі палки робили. І, звичайно, вони більше знали. Вклинитися у цей ринок було тяжко. І, напевно, що він, йому це не, ну, не, не вийшло. Так що отакими він користується палками.
Е, свої фірми. Ну, свої, як можна сказати, свої. Е, так роблять багато німецьких карп'ятників, я знаю, що вони е, на замовлення е, дзвонять до контор, наприклад, там Century або Fox, або інших других, і там майстер, тобто індивідуально робить е, палку для риболову. Дороге дуже задоволення, отакі палки. Ну, я в цьому не бачу сенсу. Палка для мене. У мене палки зараз, оці, що тут дві полутелескопи, це Sonic, це бюджетний сегмент, тобто середній бюджет. Не гет бюджет, а середній бюджет. І десятифутки інші у мене, то вони від ProLogic Element це два. Нормальні, класні, якісні е, вудочки. В принципі, я теж нічого би не міняв, зараз все влаштовує. Так, і останнє. Е, чи ви приймаєте участь в якихось е, турнірах в Англії чи в інших європейських країнах? І тут коротенька відповідь. Я принципово не е, приймаю участь в змаганнях. Я просто їх не люблю. От, <laughs> я сам не знаю, що, що відповісти. Аналогічна ситуація. Я не люблю змагання, я не люблю, коли замість мене вирішує там доля якогось випадку. Тобто я завжди вибираю місця ловлі сам, самостійно. То я полюю за крупним коропом лише. Стараюсь його лише ловити, відсікти всі ці непотрібні покльовки тузла і іншої риби. А на змаганнях це зовсім другий принцип. Там головне наловити побільше риби, любої. Ну, там дозволено, наприклад, цього е, ваги від якоїсь. Але зазвичай там е, тактики зовсім другі. Там наловити побільше е, риби, більше, ніж суперник. І все. Це, ну, кардинально не підходить під мої бажання в карпфішингу. Я взагалі рахую, що змагання це, це не карпфішинг. Бо карпфішинг для мене це ловля саме <coughs> трофейної риби. Англічани колись придумали саме цей спосіб, твердий шарик, волос, саме для того, щоб відсікти покльовки іншої риби. Тобто, щоб ця насадка і цей монтаж дочекався саме крупної риби, стару рибу, велику, розумну. А тузло можна ловити і поплавком, і там фідером, чи флетфідером. Так що я в цьому питанні повністю солідарний.
Ось така була історія, така стаття цього карпятника. Якщо вам буде цікаво, ну, такі, щоб е, статті я читав, перекладав. Ну, трошки важко перекладати це з журналу зразу з москальської на нашу солов'їну. Але нічого, якщо вам цікаво, то пишіть коментарі, я буду продовжувати отакі статті саме трофейщиків. Є в мене ще їх багато. Журналів багато не лишилося, бо вони десь погубилися. <clears throat> Але є ще там пару таких цікавих з річок, з великих оцих французьких озер, як розказують, як вони ловили, всі ці тактики. Ну, колись мені це було дуже цікаво. Зараз цієї інформації, щоб е, узнавати, треба, ну, володіти англійською. Да? Я там розумію, ну, так, я багато відео дивлюся цих трофейщиків. Але дуже багато трофейщиків саме, ну, що мені подобається, як ловля, вони з Німеччини. А німецьку я не розумію. Англічани більш вони такі, ну, там одиниці ловлять на важких озерах. Тому, якщо вам буде цікаво такі статті, тобто інтерв'ю такі, щоб я перекладав і розказував у процесі рибалки, отак як зараз, то пишіть плюсик, пишіть коментарі. Так що дякую за перегляд. Всього найкращого, будьте крепкі і моцні. Скоро починається сезон. Виходіть на воду.